Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – вокальні вправи на цей тиждень. Увага на екран. Продовжуємо Ді. Самостійно на животику. До, ду. Ді, Д, та, до, ду. Останній Ді. Ді, Д, да, до, ду. Так. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Е, нагадуємо, що таке, вспоминаємо, що таке фальцет. Обертони, да? Зіваємо. За, ха, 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 ха. У затилок направляємо воздушний посил у затилок. За, ха, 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 ха. Не напрягаємо зв'язочки. Просто зіваємо. Готуємося зі мною і за, ха, за, ха. Достаємо верхушку. Достаємо верхушку. І так далі ще вище. Ще вище. І швидше, і легше. Тише. Не напрягаємося. І обратно. Повільніше. І ще остання. Угу. Пускаємо ручки, рівняємо спиночку. І ще одна справа на сьогодні. Твердий, громкий Ді. На одному звукі Д, да. Трамбуємо животик. Трамбуємо все от Ді, Д, приготуйтесь, Д, Ду. Пам'ятаємо Ді, Д, да, до, ду. До наступних зустрічей. До побачення.